Добрий день, шановні батьки дошкільнят! Вас вітає заклад дошкільної освіти 349 Харківської міської ради. Пропонуємо вашій увазі прослухати консультацію з безпеки життєдіяльності дитини за темою «Безпека взимку». Безпечна поведінка дітей взимку. Зимовий період – це час, коли потрібно бути особливо уважними до безпеки діток. Холодна погода, слизькі дороги та інші зимові небезпеки можуть створювати ризики для малюків. Обирайте одяг, який складається з кількох шарів, щоб дитина ваша не перегрівалася, але водночас була захищена від холоду. Більшість тепла втрачається через голову, тому обов'язково носіть теплу шапку, а руки завжди повинні бути в рукавичках. Вибирайте термобілизну, яка відводить вологу і зберігає тепло. Взуття повинно бути водонепроникним, з теплою підкладкою і неслизькою підошвою для запобігання травм. У зимовий період дороги можуть бути слизькими, тому важливо навчити дітей завжди дивитися на обидва боки перед тим, як переходити дорогу. Не дозволяйте діткам грати поблизу проїжджої частини, оскільки на льоду автомобіль може не зупинитися вчасно. Переконайтеся, що діти обережно ходять на слизьких поверхнях. Для цього варто обирати взуття з протиковзною підошвою. Уникайте занадто крихких місць на водоймах і не дозволяйте діткам гуляти по льоду без нагляду. Під час гри на снігу важливо стежити за тим, щоб дітки не захоплювались небезпечними іграми, наприклад, катанням на санчатах у непередбачених місцях або поблизу доріг. Поясніть дітям, що надмірне перебування на холоді може призвести до переохолодження чи обмороження, тому не слід перебувати на вулиці занадто довго. Переконайтеся, що у домі тепло і сухо. Однак будьте обережні з опалювальними приладами, не залишайте діток без нагляду біля них. Взимку через опалення повітря може бути дуже сухим, тому слідкуйте за рівнем вологості в приміщенні і використовуйте зволожувачі повітря, щоб уникнути пересихання слизових оболонок.
Під час зимових прогулянок важливо звертати увагу на особисту гігієну діток, регулярне миття рук, використання носових хустинок і уникання контакту з хворими. Переконайтеся, що дитина знає номер для екстрених ситуацій. Навчіть дитину, як поводитися у разі травм або обморожень. Зима може бути чудовим часом для активного відпочинку на свіжому повітрі, але важливо дотримуватися основних правил безпеки, щоб уникати травм і захворювань.